Вітаю! Герой нашого сьогоднішнього відео – це американський фізик-теоретик, широко відомий як батько атомної бомби. Саме він керував розробкою цієї страшної зброї під час так званого Манхеттенського проекту. Сьогодні піде мова про Роберта Оппенгеймера. Оппенгеймер народився в тисяча дев'ятсот четвертому році в Нью-Йорку. Його батько був емігрантом, який переселився до Сполучених Штатів у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році із невеликого німецького містечка. Відразу після приїзду Джуліус Селігман Оппенгеймер отримав хорошу роботу у текстильній компанії своїх родичів. У тисяча дев'ятсот третьому році він одружився із витонченою інтелектуалкою, високою блакитноокою красунею Елле Фрідман. Роберт мав безхмарне дитинство. Він ріс у материнській любові та турботі няньок і покоївок. Свою маму він дуже любив, а от свого батька він соромився. Син невдахи дрібного торговця із середньовічного німецького села. Таким Роберт бачив свого батька. Натягнуті стосунки із батьком пояснювалися ще й і тим, що хлопчик бачив його набагато рідше, аніж мати. І до того ж, батько дуже часто критикував Роберта за невміння ладнати із однолітками та непристосованість до життя. Оппенгеймер не тільки випереджав однолітків у навчанні, а й міг похвалитися позакласними досягненнями. Коли хлопчикові було всього лише п'ять років, дід подарував йому два цінні подарунки – енциклопедію архітектури та колекцію мінералів. Так, збирання цих корисних копалин, архітектура та читання стали головними заняттями його дитинства. У віці дванадцяти років Роберт навіть листувався із членами Нью-Йоркського мінералогічного клубу. Ті запропонували йому виступити із доповіддю і були дуже здивовані, коли довідалися, якого він віку. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Роберт вступає у Гарвардський університет на курс із хімії, але пізніше також буде займатися і вивченням літератури, історії, математики та теоретичної і експериментальної фізики. Після закінчення бакалаврату в Гарварді Оппенгеймер вирушив навчатися до Кембриджу. Наприкінці першого семестру він вирішив отруїти свого ментора із дослідницької роботи Патрика Блекета.
який у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році прославився першими фотографічними знімками перетворення ядра азоту на ізотоп кисню. Оппенгеймер залишив на столі свого наукового керівника яблуко, в яке було введено ціаністий калій, та відбув на різдвяні канікули. Ментор зрозумів, що цей фрукт був отруєним, і повідомив про це керівництво коледжу. Батьку Оппенгеймера вдалося е, зам'яти цю історію, але за умови, що його син звернеться по допомогу до психіатра. Біографи пояснюють цю витівку Оппенгеймера заздрістю. Його ментор був дуже доброзичливою та коректною людиною. А ще він був високим, струнким красенем із блискучою науковою кар'єрою та військовою славою. Тим часом Роберт проходив чорну смугу у своєму житті і відчував себе нікчемністю. І ще один дивний епізод стався на різдвяних канікулах, одразу після історії із отруєним яблуком. Оппенгеймер перебував у Парижі разом зі своїм шкільним товаришем та випускником Гарварда Френсісом Фергюсоном. Друг зайшов у готельний номер Оппенгеймера, нахилився, щоб взяти якусь книгу, а той накинувся на нього ззаду і спробував задушити ременем від валізи. Фергюсону вдалося звільнити шию від ременя, після чого Оппенгеймер упав на підлогу і розплакався. Збереглося листування між друзями, у якому Оппенгеймер просив у Фергюсона пробачення за напад. Але я притримаю докори совісті та почуття сорому, викликані неадекватною поведінкою по відношенню до вас, поки не зможу зробити для вас щось не таке марне. Я не розумію, чому ви настільки поблажливі та милосердні до мене, але можете бути впевнені, що я цього не забуду. На тисяча дев'ятсот двадцять шостий — тисяча дев'ятсот двадцять сьомий роки припали успіхи Оппенгеймера, які стали поворотними у його науковій кар'єрі. Після публікацій двох статей на студента звернув увагу один із основоположників квантової механіки Макс Борн. Професор запросив Роберта писати під його керівництвом докторську дисертацію у Геттінгені. У ті часи цей університет був одним із провідних вищих навчальних закладів у галузі теоретичної фізики. І саме тут Оппенгеймер знайомиться із низкою видатних людей, чиї імена невдовзі стануть відомі усьому світу – Енріко Фермі і Вольфгангом Паулі. Коли Оппенгеймер став висхідною академічною зіркою, він почав самовільно втручатися у навчальний процес. Він перебивав професора Борна, якщо не був згоден із його висловлюваннями, оцінював знання інших учнів, а часом перехоплював ініціативу і починав вести семінар замість педагога.
Однокурсників, звісно ж, така безцеремонність дуже дратувала. Його дисертація під назвою «Наближення Борна Оппенгеймера» зробила дуже значний внесок у вивчення природи молекул. І нарешті у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він випускається з університету, отримавши вчений ступінь доктора філософії. З підліткового віку Оппенгеймер продовжував писати. Почавши із віршів, згодом він став писати і оповідання. Однак наприкінці двадцятих років фізик охолодів до творчості, бо зрозумів межі своїх здібностей і вирішив, що йому не стати видатним письменником. А тому із чисто німецькою педантичністю він знищив свій літературний архів. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Оппенгеймер приймає пропозицію стати доцентом Каліфорнійського університету Берклі, де він і пропрацює наступні двадцять років. Із тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, продовжуючи свої праці в галузі фізики, він також бере активну участь у політичному житті країни. Оппенгеймер перераховує частину своєї заробітної плати на допомогу німецьким фізикам, які прагнуть втекти із нацистської Німеччини, і виявляє підтримку соціальним реформам, які згодом будуть названі комуністичними потугами. В період з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий Роберт Оппенгеймер бере активну участь у роботах зі створення атомної бомби в рамках так званого Мангеттенського проєкту, очолюючи спеціально створену для нього Лос-Аламоську лабораторію. Протягом наступних семи років він був радником уряду США з питань атомної політики. На цій посаді він активно клопоче про суворе дотримання міжнародних правил застосування зброї і підтримки фундаментальних наукових проєктів. Одночасно із цим Оппенгеймер очолює Інститут перспективних досліджень у Прінстоні, штат Нью-Джерсі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році за виступ проти створення водневої бомби і за використання атомної енергії лише в мирних цілях він був знятий з усіх постів, пов'язаних із проведенням секретних робіт, і звинувачений у так званій нелояльності. Оппенгеймер відомий не тільки як творець американської атомної бомби. Йому належить дуже багато робіт із квантової механіки, теорії відносності, фізики елементарних частинок та теоретичної астрофізики. А на цьому на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. На все добре!